Вірш Івана Кушніра «Україна з любові». Ніхто не зробить Україну, крім тебе й мене. А тому ти почуття своє вогненне не кидай в жарові труну. Не буде хліба золотого, коли не порати ріллю. Не буде поступу й малого, коли шукать чергову прю. Роби сьогодні Україну, як мрієш, хочеш, знаєш ти. І буде світом слава линуть, квітки цвісти. А тепер мої вірші, Оксана Яблонська. Країна без історії. Батьками мали оріїв. В країні можновладців у нас крадуть історію, та ми усе ще нація. Від Києва до Галича в країні все розпродано. Та пам'ятаєм змалечку про битву попід Бродами. Нас нищили під Крутами, тепер купують гречкою. Щоб не були розкутими, ми мали берестечко. Щоб не були героями і не пишались славою, ратаями і воями були ми під Полтавою. Чи маємо ми історію? Чи в нас одна лиш мафія? Скажи, кого достойні ми. Забудь про географію. І трошки лірики. Коли розпрощаєшся з болем старим, забудеш жалі і далекі образи, тобі посміхнуться і Троя, і Рим, але не одразу, але не одразу. Із серця пісок повитрушуєш геть, так наче не чистив його ти ні разу. Тобі посміхнуться удача і смерть, але не одразу, але не одразу. До нитки зітреш ти старі хоругви і кров'ю напишеш зачовгані фрази. Тобі посміхнуся нарешті, люби і живи, тепер і одразу, тепер і щоразу. Дякую.